Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне. Ісус сказав до нього: чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей, яких питає його. Ісус же до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір, люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: все це я зберіг із малку, чого мені ще бракує. Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істину кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, у Бога все можливо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі мої, будь ласка, сідайте, хто має де присісти. Сьогодні ми чули притчу одну із небагатьох, яку розповідає Ісус про юнака. Давайте вияснимо з вами три питання, що ми знаємо про юнака, чому Ісус сказав продати все, і що сталося з юнаком пізніше. Знаєте, ну трішки така, скажімо, драматична історія сьогодні. Але юнак щирий.
Щирий поки що. Перед собою, ніби перед Богом. Він має усе. Він падає на коліна і питає про вічне життя. Його цікавить вічне життя. Він є багатий, моральний, заможний. Він має все, виконує заповіді з юності, має велике майно. Але після того, як зустрічає Ісуса, починає сумувати. Бачите, вже щось не згодиться. Якщо людина зустрічає Ісуса Христа, вона навпаки про Нього говорить. Вона хоче Його слухати і виконувати Божу волю в своєму житті. А тут щось іде, скажімо, не по плану. Він сумує після слів Ісуса, бо він прив'язаний є до однієї речі. Він прив'язаний є до свого багатства. Такий цікавий момент, що його називає Ісус юнаком. Коли питає, чи ти зберіг ці заповіді, ну дивіться, бачите, він зберігає ці заповіді, але за свого юнацтва. Тобто він каже, я ще змалку зберіг ці заповіді. Якщо він зараз є юнак, ну то скільки йому десь приблизно років? Десь, може, вісімнадцять, може, двадцять, може, і трошки молодший, ну скільки там юнакові може бути років? І ми бачимо, що десять Божих заповідей торкаються усіх без винятку. І він сумує через те, що його побожність і дотримання правил – це ще не кінець, це ще не все. Ісус йому каже, добре, що ти все зберіг із малку, але є тобі ще одна сходинка, щоби бути досконалим. Тобі треба піти і продати усе. Не тому, що багатство саме по собі є гріхом, багатство ні в якому разі не є гріхом, а наше ставлення до багатства це вже визначає, як ми його трактуємо у своєму житті. Його багатство стало для нього ідолом. Суть проблеми є прив'язаність. Ісус перевіряє, чи Бог є більший в його житті, чи його майно є більше. Знаєте, заповіді – це лише початок. Ісус не відміняє заповіді, Він їх доповнює. Каже, якщо хочеш бути досконалим. Він каже, добре, що ти робив до цього, але якщо ти хочеш бути досконалим, тоді піди і продай усе, і іди за мною. Він запрошує його на дорогу Божу. Справжнє життя не тільки у виконанні правил, а у відданості Богові Христу. Ідоли заважають слідувати за Христом, для когось це гроші. Але питання, що тримає моє серце так, що я не можу віддатися Христу повністю.
Знаєте, тоді, коли юнак засумував, тут відкривається деяка відповідь на це питання, що нас може турбувати. Бо тому що він переживає в своєму житті велику шалену бурю. Що й мені робити? Це надбання, яке я маю, можливо, десь від своїх батьків, його треба втрачати, а вибирати невідомого мені Ісуса. Він для мене невідомий. Я його не знаю. І він цей шанс, ми не знаємо до кінця, чи він його втрачає, чи ні, але так Ісус каже йому, що ти приречений на вибір. Правда, дивно звучить, приречений на вибір. Ти маєш зробити у своєму житті вибір. Або зі мною, або проти мене. Ви не думайте, Ісус є досить такий, ну, скажімо, жорстокий в своїх висловах, та? Ти маєш зробити вибір на користь добра або проти добра. Не хочу вживати слово зле або щось недобре. Людськими силами це є неможливо зробити. Учні були шоковані, бо своїм стурбованим питанням вони, напевно, що так задали Ісусові, перебуваючи з ним, кажуть: Ісусе, а тоді, якщо ми бачимо перед собою цього юнака, такого сильного, прикладового, тоді хто ж то може спастися? Якщо не він, то що ми? Розумієте, про що йде мова? Така тяжість відчувається трішки, та? Досконалий юнак, де Христос його називає не до кінця досконалим, бо він не пішов і не продав, напевно, що своє багатство. Але, каже Господь, у людей це неможливо, Богові все можливо. Тобто Бог спасає своєю благодаттю. Спасіння – це не наша заслуга, а Божа благодать. Біблія не дає нам потім відповіді на питання, що стається з тим юнаком, ми хіба можемо догадуватися, що він, можливо, залишився зі своїм багатством, далі сумний, стурбований, з багатьма різними питаннями своїми, на які не знає відповіді, або слова Ісуса проросли в його серці, і він пізніше повертається до Ісуса, як це було в розповіді із Закхеєм. Пам'ятаєте той, який виліз на дерево? Який потім навернувся, сказав, що я кого скривдив, віддам кілька разів більше. І важливо те, що Ісус дає йому, так і нам усім шанс.
Шанс зробити вибір на користь добра. І цей шанс ми маємо шукати, знаєте, бо одного ж потрібно, комусь треба трішки більше зусиль, щоб зустріти Ісуса Христа. Комусь це йде просто, як ми кажемо в народі, як по маслу. Та вервичка, молитва. Він каже, я кайфую від молитви просто. Є такі люди легкі дуже, знаєте, до свого молитовного життя, що їм таке враження, що вони не переживають зовсім ніяких криз, вони собі просто живуть в своє задоволення разом з Богом, ходять, сповідаються, причащаються, і їм з Ісусом є дуже комфортно. А є такі люди, що вони докладають максимум зусиль, багато всього моляться. І приходять і розказують такі речі, що мені дуже тяжко, я себе заставляю. Мені дуже тяжко помолитися зранку Богородиці Діво, Отче наш. Ну то подякуй Богові за те, що встав, за те, що дарує тобі ще одне, ще один день до твого життя. І цей юнак сьогодні нас вчить для того, щоб ми побачили, наскільки люди досконалі, вони не є досконалі. Святі на небі. Я вірю, що святі люди ходять серед нас. Я вірю. Але за життя наша гордість нікого не визнає. Я дуже сильно перепрошую, але за життя навіть мені хтось буде, напевно, казати через заскорузлість свого серця. Я навіть, напевно, до кінця не зможу визнати, що та людина, про яку говорять, є свята. От оця досконалість, вона має випромінювати від нас через те, що ми є Христові. Як нас відрізнити, що ми є Христові? По наших добрих вчинках, по нашій вірі, по нашій поставі, як ми ставимося до інших людей. Один наш монах казав, редемпторист, каже, ану зачепи мене, подивитися, який я монах. Скажи мені щось, якесь погане слово, я відповім. Тому, друзі, питання досконалості, воно є дуже широке. Але Бог кожного разу запрошує нас ставати досконалим. Навіть коли в тих людей все є добре, і в сімейному житті, і в фінансовому питанні, бо ми знаємо, що без грошей ніяка людина не проживе. І людина, яка приходить з цим до Ісуса, вона розуміє, що треба ще одного – піти і продати все, що має, щоб слідувати за Ісусом Христом.
Хочу вам сьогодні побажати, щоб наше життя стало настільки кращим, то читайте Боже Слово, бо воно нас гартує. Багато разів я пам'ятаю, що теж в монашому житті своєму просив Господа Ісуса, щоб звільнив мене від того тягару монастирського, бо часом не витримує людина, щоб десь молитися, служити людям. Певне емоційне вигоряння є. Психологи добре розуміють, про що я говорю. І не тільки психологи, я думаю, що ви всі теж. І стається такий момент, що ти знову навертаєшся. Священники знову навертаються. Постійно. Постійно треба це навернення. Відкриваєш знову Святе Письмо і знову з першого класу починаєш читати. Слово за словом. Починаєш роздумувати для того, щоб знову навернутися до Бога. Молодь сміється, бо навернутися, то я знаю, що воно є трохи двозначне, бо тому що навернутися – це означає по-молодіжному впасти. Я це дуже добре знаю. Але навернутися – це є в сенсі духовному, для того, щоб знову прийти в спілкування, в реляцію з Отцем Небесним, для того, щоб провадив Він нас до Царства Небесного, бо ми є парафіянами не Церкви Матері Божої Неустанної Помочі, маємо дуже гарну покровительку, а парафіянами Царства Небесного. Кожен там має свій куток. І пам'ятайте, що, як Христос сказав, найнижчий у Царстві Небесному буде вищий за Івана Хрестителя. Ми недавно пам'ять його святкували. Це просто неймовірно, це неможливо збагнути, наскільки нас Бог любить. І одна така жартівлива трішки історія, що апостол Петро провадить по раю жінку. Разом вони прожили в шлюбі з тим чоловіком, який помер швидше за неї, п'ятдесят років. І вони шукають, жінка шукає свого чоловіка з апостолом Петром і заходять до святителів, там, де всі святителі, заходять до сповідників віри, нема там, нема там. Апостол Петро питає ту жінку, а скільки ви разом прожили в шлюбі? п'ятдесят років. Він каже, а, я знаю, де він є. Він серед мучеників. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй,
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.